Для всіх українців двадцять четвертого лютого двадцять другого року життя розділилося на до та після. А надто для тих, хто зазнав втрат.
Жителі Бахмута зазирають минуле, аби згадати рідні вулиці, рідні будинки. Адже чи буде у міста майбутнє, ніхто не знає.
Наші кореспонденти відвідали виставку фотоспогадів. Вона таки називається «Бахмут Before», тобто «Бахмут до».
І хоч усвідомлювати втрати боляче, зберігати пам'ять дуже і дуже важливо. В цьому впевнені і організатори, і відвідувачі експозиції.
Це моя школа, школа номер десять. Там я навчився української мови.
Олексій показує фотознімок навчального закладу та розповідає про рідне місто. Він ініціатор та засновник проєкту «Бахмут Before».
Рік тому батьки мені скинули зображення нашого будинку, який горів з дрону. І, напевно, тоді така спрацювала якась сублімація. Я створив телеграм-канал, підписав його «Бахмут Before», почав додавати туди друзів.
Люди почали надсилати Олексію фотографії. Спершу народилась ідея створити фотоальбом, аби світлини не загубилися і бахмутяни завжди могли згадати, яким було місто до Великої війни. А згодом вирішили відкрити виставку фотоспогадів.
Всі були за, і всі дуже хотіли зустрітися. Це, як мінімум, ще такий привід бахмутянам зібратися в одному місці. Не бачились дуже довгий час, бо хтось в Дніпрі, хтось в Харкові, хтось ще десь. Я дивувався, як воно: <laughs> о, привіт, о, скільки ми не бачились.
На виставці можна побачити сотню світлин, що були зроблені мешканцями Бахмута. Здебільшого фото у смартфонах. Це єдині спогади, котрі залишилися у людей, адже всі реальні фотоальбоми та оселі знищили росіяни. Олексію складно виділити одне улюблене місце в галереї, позаяк усі ці знімки про його дім.
Тому все це я люблю.
Співорганізаторка виставки Юлія Семенова розповідає, як довго стояла біля однієї світлини, що нагадувала їй рідну домівку у Херсоні. Вона ніколи не була в Бахмуті, але каже, коли підбирала фото для експозиції, було відчуття, ніби колись там мешкала.
Я сама виїхала також з Херсону, і оце відчуття втраченого дому, коли ти не можеш попасти, воно дуже шокує і сковує, і це дуже страшно. І мені захотілося допомогти Бахмучанам, яких, у яких вдома просто вже немає. Ну, мені дуже захотілося дати їм якусь позитивну емоцію, скласти позитивний спогад.
Спогади руйнуються, і їх треба підтримувати, підкреслюють координатори проєкту. На виставці можна побачити історію міста, як воно жило та розвивалось.
Ми не знаємо, коли відбудується Бахмут, коли це буде і чи зможуть люди повернутися і відбудувати своє життя знову там. Але зараз треба це підтримувати, наш моральний дух, тому що у нас ще багато роботи попереду.
Валерія демонструє світлину, яку напередодні повномасштабної війни зробив її тато, коли вони удвох прогулювалися зимовою набережною Бахмута. А коли виїжджали з міста, пригадує спорожнілі вулиці, каже, все навколо ніби завмерло. Виставка для неї мов ковток свіжого повітря.
Дуже гарно. Я коли почула цю ідею від Олексія, ось так от я собі і це і уявляла, а коли це вже побачила, не віриться, що міста нема. Тут ти забуваєш про війну і тільки, тільки хочеться стояти та дивитися, емоції переповняють.
На виставку зареєструвалось чимало мешканців Бахмута. Люди приїздили з різних міст України, щоби зустрітися знову та поділитися спогадами про рідне місто.
Дуже задоволена, що наша молодь робить такі ініціативи. Це коштує дуже дорого, я вважаю. Бо за молоддю наше майбутнє, і коли вони роблять такі проекти, які і надихають людей спогадами, а також вони збирають донати на допомогу З С У.
Крім фотоспогадів, на виставці представлена картина Анни Харченко, яку художниця назвала «Запах вулиць». Вона розповідає про миті, що обов'язково повторяться, і про дім, куди знову можна буде повернутись.
Дуже хочеться, щоб ця виставка поїхала по Україні, бо мета показати українцям, власне, Бахмут, який він був. Дуже хочеться до Дніпра, до Харкова, у Львов, бо вчора я побачив, як кияни дивуються, і вони кажуть, ми не чули. Це правда, ми не чули до війни про Бахмут.
Дуже чекаємо перемоги, і все, що нам залишається, нам, цивільним людям, це донатити на Зе Се У, підтримувати український бізнес, бренди і вірити в Україну.